Вітаю! Мене звати Оксана. Я психотерапевт, працюю в методі позитивна психотерапія. Це транскультуральний метод, засновником якого є Носрат Пезешкіан, людина, яка походить з Сходу і а, переїхала на Захід в Німеччину, і таким чином об'єднала а, дві наші здібності, базові здібності, з якими ми народжуємося, це любити і знати. Да? Тому що Схід про любити, Захід про знати. Позитивна психотерапія, вона є дуже така м'яким світлом, яке допомагає побачити те, що давно є в людині, але з якихось причин воно десь залишилося в тіні. А ще мені подобається метафора про джерело. Да? Вода завжди є десь під а, землею прихована, а терапія, вона допомагає знайти, пробурити канал для того, щоб ця вода змогла прорватися. Да? Тобто це знайти ті здібності, ті опори, ті сили, ті можливості, які має кожна людина для того, щоб впроваджувати зміни, для того, щоб любити себе, бути собою, для того, щоб жити своє життя. Скажу зараз одну банальну річ. Якщо ми про щось мріємо, і ми хоч якимось чином намагаємося йти в цьому напрямку, ми це отримаємо. Це я зараз про психологію. Я прийшла в психологію в сорок років, а думала про те, щоб міняти спеціальність, починаючи з сімнадцяти років. Ну, не сімнадцяти, з вісімнадцяти десь в універі, коли в універі була психологія предмет. Тому я тут, тому що мені цікаво. Я тут, тому що я люблю людей. Я тут, тому що для мене важливо а, виховання майбутнього покоління. Мій підліток, мій син входив в підлітковий вік, це був основним уже останнім, останньою крапкою, коли я сказала, так, я йду в психологію, тому що я не знаю, як виховувати дитину так, щоб вона виросла щасливою, впевненою, щоб їй хотілося творити, щоб їй хотілося жити так, як вона хоче. Тому прийшла для себе, а тепер я зараз для усіх, тому що це дуже цінно, це дуже важливо і це про життя, про щасливе життя. Як спеціаліста я би себе охарактеризувала людиною, яка про чесність. Чесність – щирість, да? Тобто щирість, відкритість, прийняття, довіра, Віра. Це ті здібності, які, які я використовую як в роботі, так і, так і ділюся з ними, ділюся цими цінностями з людьми. Тому що, не сформувавши довіру, ми не зможемо працювати. Тому що це одна із запорук успіху в терапевтичній роботі, та, де ми взаємодіємо, де ми довіряємо один одному, де ми знаємо точно, що ніхто ні про кого нічого нікому не розповість. Тому конфіденційність, довіра, щирість, прийняття, безоціночність – це те, що б я б сказала про себе. І я думаю, це дуже важливі здібності, які допомагають в роботі. Сеанси проходять по-різному. Моя головна задача, щоб в цьому сеансі зберігся контакт. Саме головне – контакт, довіра, безпека. Тоді людина може бути собою, і тоді, як результат сеансу, людина зможе усвідомити щось про себе нове. Або підкріпити те, що є, або спробувати щось нове. То й десь отак коротенько про сеанс. Але це все індивідуально, з індивідуальним підходом до кожної людини. Хочеться ще трішечки додати, да, про переконання. Питання. У мене є таке переконання, що для людей дуже важливо проявляти співчуття і до себе, в тому числі, не тільки до інших людей. І з цього моменту, з цієї точки буде рух. Це, можливо, особисто моє переконання. Я бачу на досвіді роботи, на своєму досвіді, що воно не ламає, що починаєш собі співчувати і починаєш, ну, я нещасний, я все, я нічого не роблю. Працює по-іншому. Мабуть, одна із задач терапії є ще навчитися цьому, виключати цю критика внутрішнього і жити.